Час підсумки. Головні події цього тижня. Дивіться далі. У Запоріжжі поновлюють роботу автобусні маршрути номер сім та тридцять чотири А. Чи зміняться розклад рейсів та курсування транспорту, дізнавались наші журналісти. У Запоріжжі руйнується п'ятиповерхівка у центрі міста. Мешканці будинку по вулиці Сідова, один б'ють на сполох, адже ризикують залишитись без житла. У ситуації розбиралась наша знімальна група. Право на законні стосунки. Верховна Рада зареєструвала законопроєкт про цивільні партнерства для одностатевих пар. Наскільки він важливий та про що в ньому йдеться, ми запитали у юристів та представників ел ге бе те-спільноти.
Ми би хотіли якось узаконити наші стосунки.
Житлові будинки та дитячий садок постраждали у передмісті Запоріжжя внаслідок удару тридцять першого березня. На місці виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Під ударом цього тижня опинилося і Дніпро. Його ворог атакував шахедами. Від російського терору також страждали жителі Харківщини та Донеччини. Більше про ситуацію в Україні останньої семиденки розкажуть наші журналісти.
В ніч на двадцять восьме березня ворог вкотре атакував низку регіонів дронами. За даними Генштабу, противник задіяв п'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». чотирнадцять з них знищили наші захисники. Лише над столицею бійці збили дванадцять дронів, повідомляє Київська міська військова адміністрація. Внаслідок падіння уламків у Святошинському районі загорілась нежитлова будівля. На щастя, обійшлося без постраждалих. Атакували росіяни і Дніпро.
Два безпілотники військові з повітряного командування «Схід» знищили. Ще один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Там виникла сильна пожежа. Вогонь охопив чотири тисячі квадратних метрів площі. Кілька годин наші рятувальники приборкували полум'я, загоряння вже загасили. Минулося без постраждалих.
В ніч на тридцяте березня росіяни завдали ударів з авіації, С триста, градів, ураганів, артилерії та мінометів по низці населених пунктів Донеччини. За інформацією Донецької О В А, від обстрілів постраждало близько десятка приватних та багатоквартирних будинків, дитсадок, лінія електропередач та залізниця. Також окупанти вгатили керованими авіабомбами по селу Львове Бериславського району, що на Херсонщині. Руйнації зазнали з десяток приватних домівок. На щастя, ніхто не постраждав. Не полишали у спокої рашисти й Харківщину.
Під ударами ворога перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Уди, Дворічна, Колодязне та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. У селі Подоли троє жінок отримали поранення та були госпіталізовані. У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Жертв та постраждалих немає.
тридцять першого березня ворог атакував Запоріжжя та передмістя. Внаслідок обстрілів у Запорізькому районі загорівся приватний будинок на площі вісімдесят квадратних метрів. Частково пошкоджені дитячий садок, два будинки та фасади і вікна у помешканнях поряд. Жертв та постраждалих немає. Бійці Де Ес Ен Ес викликали швидку на допомогу жінці при надії, що отримала сильний стрес.
Наразі почалися відновлювальні роботи, тому що повилітали вікна, фасади, двері в житлових будинках. Рятувальники працювали на місці, ліквідовані всі наслідки обстрілу. Всього було залучено десять одиниць спецтехніки.
На Запорізькому напрямку цього тижня найбільше потерпали від ворожого вогню Оріхів, села та селища Пологівського району, зокрема Преображенка, а також села Степногірської громади. Катерина Філімонович, телеканал Ем Те Ем.
Золотий хрест та нагородна зброя від головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Таку відзнаку за бій, який відбувся шістнадцятого лютого в районі Сватового, отримав воїн дев'яносто другої окремої механізованої бригади з позивним «Хижак». Тоді російська штурмова група намагалась захопити українську позицію. Захисник дав відсіч ворогу, стріляючи з автомата, кулемета, а також накрив окупантів вогнем з гранатометів. Завдяки вправним та злагодженим діям Хижака, його напарника та командирів, які надавали дані з дрона, воїн знищив бойову машину Б М П два та ліквідував кількох окупантів. Відео цього легендарного бою зафільмувала нашоломна камера воїна. Згодом стало відомо й ім'я героя – це запоріжець Руслан Зубарєв, якому двадцять один рік. Наразі відео, що стало вірусним, вже називають найвидовищнішим боєм цього року.
Мав честь нагородити старшого солдата дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені Івана Сірка Руслана Зубарєва почесною нагрудною відзнакою «Золотий хрест» та вручити йому заслужену нагородну зброю. Руслан відбив атаку переважальних сил противника, проявив звитягу та мужність у бою. Вдячний кожному, хто боронить батьківщину від окупанта. Слава всім захисникам України!
Знову на рейсі у Запоріжжі відновили роботу два автобусних маршрути номер сім та тридцять чотири А. Транспорт курсує кількома віддаленими районами міста від Комунарського до Олександрівського та околицями Заводського. Відновили рух автобусів на прохання запоріжців. Чи змінився маршрут та як відреагували містяни, знає Тетяна Пода.
Вперше за останній рік запоріжці можуть проїхати сьомим маршрутом. Кажуть, довго чекали на поновлення рейсу. Він поєднує космічний мікрорайон з ринком Анголенко.
Нам удобно. И с детьми, и с внуками, и себе удобно. И на рынок подъехать в выходной.
Перший день вийшов на маршрут номер сім пан Василь. За кермо сів о п'ятій годині, а роботу завершує о двадцятій.
Та завжди е, приємно продовжувати ту працю, яку ми е, робили до війни. Сьогодні перший день е, на цьому маршруті. Е, людей небагато, тому що ще інформації не пройшло.
За кермом муніципального транспорту пан Василь вже третій рік. З початком Великої війни разом з іншими водіями евакуйовував людей з напрямку Поліг, Бердянська, Мелітополя та Маріуполя. Нерідко дорогою росіяни розкомплектовували транспорт та брали в полон кермувальників, діляться у Запоріжелектротрансі.
Водители там почти сутки, ну, почти там сутки возили где-то там под, под Донецком. Ну, естественно, э, стрессовая ситуация для водителей. Автобусы раз, раскомплектовали, э, ключи, зипы побили, солярку, там топливо по- посливали, такого вот, ну, там еле-еле водители потом вернули.
З липня минулого року на маршрути міста почали повертати автобуси, а самі кермувальники знову стали до звичної праці – перевезення пасажирів. Сьомий автобус ходитиме за тим же маршрутом, що й рік тому – від вулиці Базарної до Стратосферної, а тридцять чотири А сполучатиме зупинку Фільтрову із Запоріжвогнетривом.
Загальна вартість роботи автобусів міського транспорту, вона єдина, це дванадцять гривень. Пільгові категорії так, вони наразі працюють, це ж сам, те ж саме, що в інших, інших маршрутах. Це пільгові категорії ніхто не відміняв.
Дещо змінився розклад. Це пов'язано з дією комендантської години. Точний час прибуття та відправлення автобусів можна дізнатись на сайті Запоріжелектротрансу або в додатку EasyWay.
Все в- по- подключены джи пи эс-трекеры, вот, э, работают. Ну, естественно, есть там технические э, неполадки, ну, устраняем. Все это делается оперативно, быстро. Стараемся все это вывести, чтобы это было нормально, хорошо.
Автобуси на обидва маршрути виходять близько шостої ранку і працюють до восьмої вечора. Інтервал руху між ними – близько години. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В Запоріжжі на одне робоче місце претендують п'ятнадцять безробітних. Таку статистику наводять в Запорізькій філії обласного центру зайнятості. Для тих, хто не знайшов підходящу вакансію, пропонують також, зокрема, професійну підготовку та перепідготовку. Яких спеціалістів нині бракує та які вакансії пропонують, знає Анна Крамаренко.
Пані Тетяна вже місяць шукає роботу. Саме скільки жінка перебуває на обліку в Запорізькій філії обласного центру зайнятості. За освітою Тетяна – економістка, тож прагне працевлаштуватися бухгалтером.
Кожен раз, коли приходжу, дівчата пропонують роботу, але ж ви розумієте, що зараз в місті важко з роботою, а особливо з кваліфікованою, з високим рівнем заробітної плати. Тобто я працювала там, де був, ну, гарний рівень заробітної плати, але на даний момент такої роботи дуже мало. Ну, зараз шукаємо з більш, ну, з меншою заробітною платою, розглядаємо ті варіанти, які на даний момент існують.
Тетяна розповідає, шукає роботу і самотужки. У разі, якщо не вдасться працевлаштуватися за фахом, то, можливо, обмірковуватиме над відкриттям власної справи. Зокрема, жінка хотіла б займатися квітковим бізнесом.
Мені подобається праця з квітами живими, не, не ті, які продаються в букетах, але ну, можливо, в цій сфері щось відкрию. Розумію, що треба дочекатися закінчення війни, тому що час нестабільний і розумію, що попит не дуже великий. А я хочу займатися розведенням і продажем квітів в горщиках або, знаєте, таких однорічних або дворічних рослин.
Загалом з початку року на обліку в Запорізькій філії обласного центру зайнятості перебували понад десять тисяч безробітних громадян. Більше півтисячі з них вже працевлаштовані за сприяння служби зайнятості. Втім, у центрі зайнятості додають, кількість охочих знайти роботу набагато більша, ніж вакансій.
Якщо в минулому році це було близько дев'ятсот, то на зараз актуальних вакансій на сьогодні чотириста п'ятдесят три актуальні вакансії. Є дуже багато ем, програм щодо відшкодування заробітних плат, нарахування заробітних плат роботодавцю. Тобто роботодавець може отримувати компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи, компенсацію заробітної плати та нарахування на неї, компенсацію заробітної плати за працевлаштування незахищеної категорії населення.
Нині у Запоріжжі необхідні токарі, слюсарі, машиністи крану, електромонтери, сантехніки, підсобні працівники, продавці та кухарі. Також нині затребувані бухгалтери, економісти, менеджери та інженери. За цей час вже сорок безробітних пройшли професійну підготовку та перепідготовку, опановували робітничі професії та сфери послуг.
Також є і специфіка Підвищення кваліфікації для бухгалтерів, тому що кожне підприємство – це різний напрямок роботи, і ну, проходять вони, як правило, стажування безпосередньо у роботодавця.
Окрім цього, двісті сорок вісім людей взяли участь у суспільно корисних роботах. Організовуються вони, зокрема, в громадах Запорізького району.
У цьому році в суспільно корисних роботах наші безробітні, ті, які приймали участь, надавали послуги заготівля дров. Також допомагали у розвантаженні, завантаженні гуманітарної допомоги і роздачі гуманітарної допомоги, а також надавали послуги в допомозі людям з інвалідністю, які не могли, ну, передвигатися.
Суспільно корисні роботи планують організувати і у Запоріжжі. Нині місцева влада розглядає це питання. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У Запоріжжі руйнується п'ятиповерхівка у центрі міста. На будинку по вулиці Сідова, один з'явилися помітні тріщини. Самі ж мешканці ризикують залишитись без житла. Багатоповерхівка почала просідати ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тоді ж стартували і лабораторні спостереження за нею. У дві тисячі четвертому процес призупинився, та нещодавно на будинку з'явилась тріщина розміром з долоню. З'ясувалося, що руйнування спричинив прорив комунікацій під підлогою в одній з квартир першого поверху. Що робити, аби зберегти дім, дізнавались наші журналісти.
Все, я зрозумів питання.
Я просто хочу узнать именно план работ. Кто будет нести ответственность?
Все, я зрозумів. Я, я вам зараз надам відповідь.
З таких питань почалася зустріч заступника міського голови Віктора Гординського з мешканцями аварійного будинку. Разом з фахівцями комунальних служб він відвідав найбільш постраждалі квартири. чотирнадцятого березня в будинку по вулиці Сідова, один сталася нова аварійна ситуація. Цього разу її спричинив порив тепломереж. Через це у будівлі завчасно припинили опалювальний сезон. І хоча аварію усунули досить оперативно, в квартирах з'явились нові пошкодження.
Вот где-то вот семь сантиметров вот меряю, а может, уже восемь.
Моніторинг стану будинку здійснює лабораторія Рембудсервісу. На сьогодні виконано одинадцять циклів дослідження. На жаль, просідання будинку продовжується, хоча і значно уповільнилося.
Последующие два цикла показали после устранения источника замачивания, что уменьшается скорость. Вот после утечки повторной повысилась до трёх миллиметров. И потом постепенно все-таки она уменьшилась, вот стала опять два и три, и последнее измерение полтора миллиметра в сутки.
Аби знайти шляхи вирішення проблеми, секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв ще у січні зустрівся з жителями будинку та провів виїзну нараду з керівниками відповідних служб.
Після цього був розроблений алгоритм дій. І вже на сесії депутати виділили кошти на проєктні роботи з відновлення будинку та капітальний ремонт мереж. Розпочати відповідні роботи науково-дослідний інститут будівельних конструкцій зможе лише після зупинення просідання та повної стабілізації стану будівлі. Це може тривати не один місяць. Потім виконають капітальний ремонт будинкових мереж, а поки що намітили першочергові заходи.
Ми надамо доручення нашим комунальним підприємствам, а саме «Запоріжремсервіс», для виконання робіт по кровлі, по відновленню там, де на кровлі водостік має місце розширення, ми його відновимо до первоначального стану. Там, де необхідне укріплення, де необхідно зашити листами О С Б вікна, які в подальшому можуть надавати небезпеку, ми це зробимо. Стосовно тріщини, буде пропозиція зашити її оцинкованим листом по фасаду будинку, це ми також зробимо.
Також буде опрацьоване питання про виконання ремонту відмостки в місцях найбільшого просідання. Міська влада та комунальні служби і надалі триматимуть ситуацію у будинку по вулиці Сідова, один під постійним контролем. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Дістатись до найвіддаленіших населених пунктів за лічені хвилини. До трьох центрів П М С Д нашої області представники Червоного Хреста передали автівки для медичних бригад. Ці машини до нашого регіону доправили австрійські волонтери. Їх отримали, зокрема, Вільнянський, Новомиколаївський та Широківський центри допомоги. Автівки оснащені ліками, медобладнанням та спецодягом. Усі витрати, що необхідні для роботи лікарів, на себе взяло Товариство Червоного Хреста України.
Автівки на Червоному Хресті ми будемо повністю їх заправляти, ремонтувати, перевзувати, все, що потрібно буде. Тобто це П М С Д не буде нічого з ними не робити, все буде, все буде робити Червоний Хрест України. На сьогоднішній день, да, запускаються три бригади мобільні. Е, ну, у нас є амбіції, ми хочемо п'ять-шість збільшуватись. З деокупацією у нас буде сто, сто відсотків буде дуже більше бригад.
З півсотні бійців зможуть випрати свої речі у створеній запорізькими волонтерами автопральні. Над бусом доброчинці працювали близько місяця, зробили акцент на оперативності та зручності у використанні, адже це не перша автівка, яку вони переробили для потреб українських військових. Всередину мікроавтобуса встановили дві пральні машини, а також додали запасний насос, яким можна за потреби забрати воду з будь-якого джерела. Автопральню волонтери доправлятимуть в район Бахмута. Проводжала буси наша знімальна група.
Тумблер переключаємо на двісті тридцять, там є на чотириста і на двісті тридцять. Потім переключаємо, щоб працювало все.
Кілька вправних рухів і вже за хвилину військові можуть прасувати свої речі. Генератор потужністю п'ять кіловат, що запускають чоловіки, вводить в дію насос, що подає воду до пральних машин у задній частині кузова.
І ми можемо спокійнісінько включати пральну машину. Вибираємо режими, запускаємо, насипаємо.
Все, що ви бачите всередині автівки, своїми силами дістали та встановили волонтери. На цю автопральню на колесах витратили близько двохсот тисяч гривень. Та все заради гігієни наших захисників, каже син одного із воїнів, що нині воює під Бахмутом.
Після тероборони два-три місяці пробувши там, він зрозумів, що вже є проблеми з тим, що він не може попрати свої речі. І, звісно, сам, оскільки мав ще час на це, і просто приїжджав та стирав.
Та автопралка на колесах вирішить цю проблему, впевнені волонтери. п'ятсот літрів води у баках повинно вистачити на десять циклів прання. Якщо запаси закінчаться, завжди буде можливість набрати воду з різних джерел.
Для забору води з других ємкостей взяли ще насос. Якщо буде десь колодязь, з колодязя, щоб набрали, з других ємкостей відключаємо насос викидний і заповнюємо ємкості. Є швидкісне прання, яке чиста грязь всі поотбивати, це п'ятнадцять хвилин достатньо для того, щоб е, форма була, по крайній мірі, щоб можна було її одягати. В кожній машинці, я так думаю, що два чоловіки можуть, ну, одночасно чотири чоловіка можуть постаратися.
Нині бус вже прямує до оборонців під Бахмутом. Авто Богдан відганяє самотужки, аби полегшити побутові умови батьку та його побратимам. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Два законопроєкти з однією метою. тринадцятого березня у Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт про цивільні партнерства для одностатевих пар. Розробкою аналогічного документу наразі займається і Мін'юст. Завдяки цьому одностатеві пари зможуть узаконити свої відносини та бути захищеними законом. Наші журналісти поспілкувались з активістами та юристами щодо створення Інституту цивільних партнерств, а також дізнались думку самих представників ел ге бе те ка плюс спільноти.
Це кадри з вистави «Переклади» про зародження ірландської повстанської армії. Одну з провідних ролей у ній виконує Андрій Коваленко. Крім того, що хлопець професійний актор, він також активний громадянин та відкритий гей. Андрій вже півтора роки знаходиться у стосунках з Дмитром. Зізнається, тему шлюбу зі своїм партнером обговорювали ще до Великої війни.
Ми розуміли, що тоді, на той момент, це ем, не було можливим взагалі Просто, ну, можливо, десь в іншій країні, але що це значить для України? Просто який сенс це тут? Піти, поїхати в іншу країну, десь е, отримати документ про те, що ви в шлюбі, який не має під собою ніякого фактичного визнання в Україні. Тобто це просто як, вибачте, грамота. Повісив вдома на стінці, ну, такий от зробили для себе перформанс.
Ми би хотіли якось узаконити наші стосунки, тому що попереду нам би хотілося мати сумісне майно, вот, це і купівля квартири, вот, і це питання з автівкою. Ем, вот, і було б набагато зручніше нам, якщо б юридично це було можливо. На зараз, на сьогоднішній момент в Україні це неможливо. Вот, для двох хлопців чи для двох дівчат, наприклад.
В Україні перші зрушення у сфері узаконення одностатевих стосунків сталися влітку минулого року. Тоді на сайті президента України з'явилась петиція щодо легалізації одностатевих шлюбів. Вона досить швидко набрала необхідні для розгляду двадцять п'ять тисяч голосів та отримала відповідь від Володимира Зеленського.
За Конституцією України шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка. В умовах воєнного або надзвичайного стану Конституція України не може бути змінена. Водночас уряд напрацював варіанти рішень стосовно легалізації в Україні зареєстрованого цивільного партнерства у рамках роботи з утвердження та забезпечення прав та свобод людини. Враховуючи зазначене, я звернувся до прем'єр-міністра України з проханням розглянути порушене в електронній петиції питання та поінформувати про відповідні результати.
І певних результатів все ж вдалося досягти. тринадцятого березня до Верховної Ради України подали законопроєкт, який дозволить реєструвати одностатеві партнерства. Також ним гарантуватиметься захист від держави людям, яких не поєднують романтичні зв'язки.
Приміром, уявімо собі жінку, неважливо якогось віку, нехай літню, яка втратила свій будинок під час обстрілу і, приміром, її прихистила у себе в своїй квартирі її подруга. Певний час вони живуть разом, в них є певний побут, але при цьому, звісно, в них немає жодних романтичних якихось відносин. Є ймовірність, що за деякий час, якщо у цих двох жінок немає ніяких спадкоємців, вони можуть собі оформити цивільне партнерство для того, аби, якщо щось станеться з однією з них, іншій усе перейшло.
З думкою експерта погоджуються і юристи. Додають, людям, які живуть так званим цивільним шлюбом, партнерства нададуть законодавчий захист з боку держави, адже тоді партнери стануть родичами першого ступеня споріднення і, як наслідок, спадкоємцями першої черги. Особливо актуально це нині, під час повномасштабної війни.
Ви маєте право на всі пільги компенсації, які передбачені рядом законів, зокрема Законом України про пенсійне забезпечення, Законом України про Соціальні гарантії для військовослужбовців, що ви маєте невід'ємні права у випадку необхідності надання певної допомоги або супровіду певних процедур, якщо ваш партнер постраждав. Ви маєте право на огляд тіла, на проведення там відповідних дій, пов'язаних з похованням, і вам не треба доводити, що ви безпосередньо є родичем вказаної особи.
Законопроєкт не регулює лише одне питання – сферу усиновлення та опіки над дітьми. Тобто, попри те, що партнери матимуть офіційне визнання з боку держави, пара не зможе взяти до себе дитину або ж встановити спільні батьківські права на дитину одного з партнерів. Волонтери сподіваються, що у документі Мін'юсту це питання пропрацюють. Проте, попри всі нюанси, подібні зрушення є досить показовим маркером для європейського суспільства.
Це сигнал до Європи про те, що е, ми є толерантним суспільством, що ми готові приймати тих, кого ми ще не приймали десять або п'ятнадцять років тому. Це сигнал до того, що ми готові до змін, і, звісно, це сигнал до того, що ми готові до е, входу в Європейський Союз. Це не є прямою причиною входження, але це такий дуже класний маркер, який показує, що ми за європейські цінності, і вони не страшні, вони абсолютно окей.
Такі законопроєкти також є підтвердженням дотримання Стамбульської конвенції, яку Україна ратифікувала у липні дві тисячі двадцять другого року, додають юристи. Це є потужним сигналом для всього світу про те, що навіть попри війну українське суспільство залишається цивілізованим та робить все, щоб не допустити дискримінації з боку своїх громадян.
Ця конвенція передбачає, ну, розширення, так би мовити, права особистої свободи і стосунків, прийняття державою стосунків різних, які вони можуть бути. Це і стосунки жінки та чоловіка, і так само стосунки одностатевих пар. Держава має це приймати, визнавати і надавати їм такі самі рівні гарантії з партнерами різних статей, скажімо так. І, до речі, оцей закон про партнерство, він чітко зазначає, що у випадку реєстрації партнерства одностатевою парою не може бути певної дискримінації чи втручання, чи осуду зі сторони державних органів.
Активісти та юристи переконані, наше суспільство готове до створення інституту цивільного партнерства для одностатевих пар, адже шлюб – це право, а не привілей. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.